Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом Ф. Не очікували такий, е, рі- такий різкий початок. А все тому, що сьогодні, ну, я оце бавитись, е, прийшов не просто бавитись, я прийшов реально забирати A W P Printstream. Сподіваюсь, в мене сьогодні це вийде. І я буду грати по жорсткому. <laughs> Зараз, якщо мене зільє, це максимально буде іронічно. Бачите? Бачите, просто сайт зрозумів мої наміри і відразу почав віддавати все, що забрав колись. І таким чином ми і рухаємось. Ну, а ви не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, поки ми відкриваємо ці чотири кейси лабіринт. Чому треба під... Чому бажано підписатись? М, Тому що там є унікальні промокоди, які дають вам безкоштовно кейсики. Оцей, м, є один промокод, який безкоштовно вам оцей кейсик видає. Е, і от зараз щось випаде нам. Ну, випадає таке собі. Випадає таке собі. І ще є промокод. Ну, до речі, сто сімдесят вісім. Е, і ще є промокод на оцей кейсик. І всі умови там так само прописані. Все прописано, так що можете ознайомитись. І взагалі в Телеграмі багато цікавих інтерактивних речей відбувається. Ну, а тим часом ми шістдесят чотири закинемо на шістсот, на шістсот отак. Отак от юспик полетіли. дев'ять відсоточків не заходить в нас. Хоча могло, хоча могло, в принципі, показати нам п'ять штучок, хочу чисто відкрити, перевірити, скільки з них глоків випаде мені або цих ЦЗшок. Е, поки що все печально. <laughs> Поки що все печально. Ще раз відкриваємо. Ну, до речі, да. Да, печально. Ще глок давай. Ще глок якийсь. А, ну де. де. О, щось воно балує нас. А буде колись таке, що прям п'ять комірок і всі там топове щось буде? Окей, е, контракт я хотів це все засунути. Дивіться, шістсот вісімдесят дев'ять. дві тисячі сімсот може видати, воно видає дві тисячі сімсот. Давно я максималок в контракті не ловив, типу, прям з таких сум. Угу, чотириста шістдесят дев'ять, зрозумів цілком. Поставлю просто на тисячу. тридцять дев'ять відсотків шанс, почало повільно. Я зараз буду знов так жалітись, що я не... Ну, хо... дивіться, все розрахував, так що не дарма я так поставив. три тисячі вісімсот. три тисячі вісімсот. М, що б з цього відкрити?
Ніби хотілося б і щось дороге, але я розумію, що це може бути і помилка. тисяча п'ятсот, відкриваємо п'ять ейсів. Дві. О, М-ка. Е, може ще щось? Калаш. Ладно, ладно. Е, це скільки? Це шістсот вісімдесят? тисяча дев'ятсот. М-м. Нормально. Тепер ми можемо дозволити, в принципі, Save Gun Please відкрити за. Ой, за тисячу сімсот джипоінтів. Будь... Да ну. Я не вірю, це ж п'ять тисяч. Це, це шість вісім. Він. Це жесть, він мене окупив, це просто жесть. Це така імба, шість вісімсот в нас. Ну, робити відразу апгрейд я не дуже хочу. От просто цікаво, я відкрию, якщо мене зараз окупить з кейсу за три дев'яточки, мо- він окупає, він окупає, це тисяча триста. Ну, хоча не такий окуп. Поки видає, мені здається, треба прям пробувати. Треба прям пробувати. І знаєте, що треба відкрити? Red Case. Red Case, і якщо щось падає реально топове, то це гарантовано е, в нас буде АВП. До речі, яка це якість? А, тисяча дев'ятсот, я все злив, окей. Ну, не все злив, шість тисяч. шість тисяч можемо по старій добрій тактиці, отак от п'ять емочок прокрутити, триста п'ятдесят, о, сімсот чотири. О, nice, nice, і ще щось. Окей, норма. Дві двісті. Дві двісті є. Е, колекції дві ти... Давайте якісь більш старі, шістнадцятого року колекції фастом. Фастом, бо в колекції треба фастом крутити, нічого не випадає. Можемо ще п'ять відкрити і зробити, спробувати хоча б з- зробити апгрейдик шістсот двадцять два. О! Стоп, стоп, стоп. Це ж за шістсот двадцять два? А, бачите, це гарної якості випало якась, або статтрек навіть. Контрактики полетіли. Е, от таким от чином. дві тисячі вісімсот, будь ласка. Ми сьогодні і так пробили вже якби стелю в плані балансу, тому може видати. А за скільки було? Бо було приблизно десь так само було. Е, шість тисяч, майже рівно. Ех, є декілька шалених пропозицій, але чи варто це робити? Dark Drop не хочу, Dark Drop щось взагалі не хочу. Пікнічок за три тисячі, половину баланса. вісімсот двадцять, nice, nice. Е, окей, оце норм. І ще щось в кінці. Окей, nice. Е, три тисячі двісті. Продаєм. Продаєм. Апгрейдик. двісті двадцять п'ять ставимо на дві тисячі. Полетіли. дев'ять відсотків шанс. До речі, до речі, дуже схоже, але... Да. Прикиньте, я, скоріш за все, якби цим апгрейдом робив би A W P Printstream, він би випав. Дуже боюсь зараз. Краще з десяти тисяч. От, е, дивіться, треба нафармити десять ка, і я зроблю апгрейд. Я зроблю апгрейд, тому Де можна нафармити? Ніби три можуть видати за три вісімсот. Я обертаю, nice. Nice! Почекайте, якщо ще щось. Окей, п'ять, сім, сім тисяч у нас є, сім тисяч. Історичний, полетіли, дві тисячі двісті. Е, видай авік, хоча б один. Хоча б один, це вже окуп буде. Е, не вид... О, погано, дуже, дуже погано прям видає. Ладно, п'ятдесят сім. п'ятсот, може, випаде. Хоча це прям, ну, ні, не випадає. Тому забудьте все, що я хотів, казав і хотів казати. сто тридцять один, тисяча чотириста, пам. До речі, може ні. Ем, сто сімдесят вісім. чотири. О, отак, чотири. Ой, отак, отак. Ого, ого, я там нулей наклікав. Три відсоточки. Три відсоточки, не гальмує, не гальмує. Хоча, от бачите, куди випало. двісті один. двісті один ставимо на чотири тисячі. Це чотири відсотки, не випадає. І це ставимо теж на чотири тисячі. чотири відсотки, на жаль, не випадає. Це все ми швидко перекрафтимо щось одне. Якщо зараз мене окупить, тридцять, тринадцять. Окей, це злив. Це значить, що ми можемо, в принципі, повернутися до апгрейдів, якщо ми зробимо так. На дві тисячі відкриваємо і дивлячись, що оце окей, це... О, до речі, всі окуп, всі окупи. Мгм, мгм. Продамо. п'ять вісімсот у нас є. Давай, просто, просто ще один гамма-доплер мені, будь ласка, будь ласка, ще один гамма-доплер. Окей, це може навіть дві тисячі, будь ласка, коштує. Ні, це тисяча. Це просто тисяча, окей. Я поставлю на чотири. Може зараз випаде, не випадає, я зрозумів. Сьогодні я зрозумів натяк сайту, що були шанси. Мене, але мене, ну, я не перевисив е, цей. Ну, коротше, в мене не було балансу більше... О, стоп, стоп, стоп. Я казав про те, що в мене не було балансу більше десяти тисяч сьогодні. О, як мені, як мені подобається, коли цей сей, сейт, коли цей кейс видає не просто оце, оце, оці всі чотири дропи, а щось адекватне. Поїхали. Історичний, дві тисячі двісті, тисяча чотириста, ще раз. тисяча сімсот, окей, контракт. Контракт летить, тисяча вісімсот, видай так, щоб нам п'ять тисяч, ну, видай, да, просто чотири хоча б видай.
п'ять тисяч. десять ка в нас є. Дивіться, дивіться. По-перше, я дуже згорю, якщо зараз випаде десь ось тут. От. Десь ось тут, от я дуже згорю, бо ми робимо. Або ось якщо взагалі це випаде, бо ми дивіться, як робимо. Ми робимо просто апгрейд на п'ять тисяч. Вибираємо оце ж і ставимо е- на вісімсот. Отак. Щоб на вісімсот балансом приблизно було. От, от так. чотирнадцять відсотків. Якщо воно за... Почекайте. Це означає, знаєте що? Що в нас є шанси. Це означає, що у нас зараз є дуже великі шанси дістати АВП. Ну що, поїхали? сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч. Ой, сто сімдесят. сто сімдесят поки що до таких проєктів ми не дійшли. Який в нас? сорок вісім відсотків шанс. Будь ласка. Сподіваюсь, ця рубрика закінчиться на цій серії. Я не буду в назві спойлерити, випав він мені чи ні. Поїхали. По-моєму, випав. По-моєму, випав, ні? Чи не? Ні, не випав. Не випав, не ви... Це були такі шанси великі. Воно просто два апгрейди поспіль отут от десь зупинились в цій частині. Ну, ми повернемось, ми повернемось в наступній серії, щоб нарешті добити це АВП. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.